Смерть кожної людини в очах людських є завжди е, трагічною, так назвімо. Але в очах Божих кожен переставиться до вічності. Папа вже був у похилому віці, і він сам себе готовив до смерті, готовився. Зрештою, кожен християнин добрий, він себе готовив. Він був, мимо всього, що будуть про нього говорити, дуже чоловіком євангельським. Жив Богу, скромно. І він так намагався реалізувати і провадити церкву. Він до того своєї смерті готовився. В традиції церковній є навіть така, є така е, думка, і не знаю, звідки вона береться, що щасливі ті люди, котрі помирають у Великодній тиждень світлий, бо їх відразу Господь забирає до себе. Господь, що воскрес із мертвих, щоб спасти всіх людей. Звичайно, папа відходить від нас у той час, коли в світі є великий землетрус політичний, суспільний тощо, є спроба переформатування світу, спроба створення нового порядку світового. І дуже важливо, щоб у тому порядку новому світовому, який вже і так твориться, не забули про одне, що світовий порядок творять люди, але над усім стоїть Господь, бо Він може все зруйнувати, як Вавилонську вежу. І цього голосу папи, мабуть, дуже бракуватиме, але ми маємо надію, що це відбудеться швидко. Останні понтифікати останніх століть показують, що вони довго не тривали. Я мав можливість бути у Римі під час кількох понтифікатів, під час смерті і похорону Івана Павла Другого. Єдине у випадку Івана Павла Другого, там було дуже багато народу, паломників, які хотіли відвідати його могилу, то продовжили навіть термін похорону, тому що згідно приписів церковних папу мають похоронити протягом чотирьох днів. То було продовжено. З цим папою також, зверніть увагу, він сам собі заповів певні зміни. Перше, він заповів, щоб його похоронили не на катафалку, а на звичайний, він підлозі лежав. Друге, хоронили завжди папу у таких трьох трунах, як символ влади. Була труна там кипарисова, цинкова, дерев'яна. Він звелів, щоб його похоронили в звичайній дерев'яній труні. Ну і ще одне місце його поховання буде не базиліка Святого Петра, а базиліка Санта-Марія Маджоре, одна з чотирьох найбільших базилік Риму. Ну і для мене особисто якось так цікаве є, Боже, прийми його в своє царство. Він проголосив рік надії у той час, коли, здається, Диявол віру, надію, любов забирає з людських сердець, і в саму рік тої надії відходить до вічності. І тому я вірю, що він перед Господом, і прошу, щоб він вставлявся за нашим українським багатостражденним народом, щоб він вимолив у Бога нам нарешті довгожданої перемоги. Зважте, що незважаючи на всі ті висловлювання папи, які були різночитані, так, бо про них ще, мабуть, будеться говорити дуже довгі роки. Я їх сам не розумів багато в чому. Але одне я бачу, це була людина євангельська, істинна. З часом ми довідаємося багато інших речей, про які не можна було говорити тепер і тут. Але я знаю одне, що не було такої катехези, де би він не згадав про багатостраждальну Україну. Може, багато кому це не подобалося, хотіло іншими термінами, але він згадував про Україну, і це є дуже важливо. І ще хотів би пригадати, що він все ж таки на початку свого понтифікату завжди підкреслював, що його виховав саме священик, салезянин, українець у Аргентині, адже він є син італійських емігрантів, які емігрували до Аргентини. Це був один з наших салезіян, який був висвячений таємно на єпископа патріархом сліпим і, на превеликий жаль, в скорому часі помер. Тобто він завжди признавався до цього, і я вірю, що оці його вислови про Україну, про молитву за український народ, вони свою роль відіграли, відіграли, віддають. Зрештою, дивіться, в той час, коли вже всі світові лідери, згадає, здається, давним-давно забули за Україну і здалена, за три дні ми мали впасти, за чотири дні, за п'ять днів. Все ж таки Україна не тільки стоїть, але й бореться. І це для мене є чудо Боже. І я навіть сумніву не маю, що почався, почалося будівництво нової України, яка буде в центрі світової геополітики. Я в цьому не сумніваюся. І не за рахунок економіки, бо я не розуміюся, але за рахунок людей. У нас народилося нове покоління воїнів, але воїнів благородних, так? І більше того, цей приклад переймають молоді і молоді люди з Європи, Америки. Я думаю, що хвиля України в тим чи іншій мірі прокотиться, можливо, навіть воєнна по всіх країнах світу. Але на даний час ми говоримо про папу, і найголовніше він говорив, повторюючи слова своїх попередників, що з війною програєш все, а з миром збудуєш все. Найголовніше в церкві є те, щоб не було довгого періоду безвладдя. Це є найважливіше. А, і тому просимо Бога і прошу молитися всіх вірних про те, щоб новий папа після похорону цього був якнайшвидше обраний і Богом благословений. Друга річ, під час засідань консисторії кардинали обговорюють ситуацію в церкві у світі, ситуацію взагалі в світі і вибирають кандидата, який би найбільш був відповідний до того, щоб ставити чоло таким викликам. І я маю надію, що це що це станеться. Зараз, очевидно, кружляють інтернетом фейки такі, вони не нові. Наприклад, пророцтво Малахії. Йдеться про одного монаха з Англії, який написав про те, що буде всього сто дванадцять пап, і останній папа буде називатися Петро Римський. Ну, очевидно, сто дванадцятий папа – це Франциск, так, але він не є не Петро Римський, і не були переслідування, і там багато чого такого маніпулятивного є. І зважте, що цей текст був опублікований п'ятсот років після смерті того самого автора, якому приписують це, саме цей перелік пап. Я думаю, що появиться ще, ще багато пророцтв, ціль яких в псевдо, ціль яких буде настрашити людей. Нам треба пам'ятати одне в часи Воскресіння. Бог увійшов в людську історію, Він сотворив світ, Він є з нами. Що би не відбувалося, ми є в руках Божих. Закликаю всіх з вірою і надією дивитися вперед, особливо молоді, заохочую творити сім'ї, народжувати дітей і повторюся ще раз. Якщо ми хочемо, щоб була Україна, повинні бути українці. Бо як не буде українців, не буде України. А щоб були українці, треба було, щоб були українські добрі сім'ї, щоб народжували дітей, не боялися тягарів материнства, ні батьківства. І тоді, тоді ми будемо мати добрих провідників і в церкві, і в монастирях, і в державі тощо. В іншому випадку це місце займуть чужинці, і ми потім будемо знову оплакувати власну долю. Я не хотів би, щоб так було.